За підписом директора Чиналієвої Ірини надійшло відповідне клопотання про відкладення розгляду справи. Ну, в принципі, зміст зводиться до того, що стало відомо про розгляд такої справи представнику та керівництву. Посилається на те, що немає можливості отримувати кореспонденцію в передбачений, ну, в офіційний спосіб, тому що ми всі зрозуміємо, що поштовий зв'язок з Російською Федерацією перерваний, але за місцем реєстрації Республіка Кіпр, ну, в принципі, тим не менш посилається на те, що немає можливості отримати кореспонденцію та матеріали позову вони не отримали. Отримали інформацію про те, що така справа розглядається. І з цих причин не можуть особисто взяти участь в розгляді даного провадження. Відтак шукають особу, яка могла б надати кваліфіковану правову допомогу і відповідно брати участь. Просить, ну, доводять до відома, що в жодному випадку не затягують. Ну, в принципі, це коротко, якщо зміст, доводити заяви. І все-таки мають намір через представника брати участь після ознайомлення. Просять надати достатній час для пошуку фахівця. Достатнім вважають 1,5 місяця з дня отримання судом цього клопотання. Ну, відповідно, на обговорення ставиться зміст цього клопотання. Суд надає можливість особам висловитись з цього приводу. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, Хотіла б зазначити, що нами до позовної заяви в додатках надавались докази направлення сторонам у справі як позовної заяви, так і додатків. Відповідно, там містився трек-номер для того, щоб відслідкувати. От сьогодні зранку буквально подивилася, і так дійсно 15 червня тільки з України дане поштове відправлення було надіслано, але оскільки я розумію, що Укрпошта не може відслідкувати, як саме за кордоном відбувається доставлення, тому наразі невідомо, чи воно дійшло до Республіки Кіпр, чи не дійшло.
Якого числа?
15 червня.
15 червня.
Да, воно тільки вилетіло з України.
Зрозуміло.
Да, тому і також, якщо враховуючи, що позивачем заявлено до стягнення права вимоги саме компанія Toder Investments Limited, яка і надала дане клопотання, тому вважаємо, що, ну, на розсуд суду, але Вважаємо, що потрібно дати час для того, щоб сторона могла ознайомитися з матеріалами справи.
Але, можливо, менше, тому що
Ну,
Так, тому що 1,5
півтора місяці
зрозуміло.
місяці це забагато, так, ваша честь.
забагато. Так. І, ваша честь, також власне клопотання, як на нашу думку, тому що його підписує саме безпосередньо особа, яка вказується в нашій позовній заяві як директор підприємства.
Так, і її електронна адреса вказана там.
Да, і
Так, і безпосередньо ще підпис, він повністю співпадає на документах з тими підписами, які є в матеріалах справи і датовані давніми часами там інших років.
Тобто у вас є сумніви, що це саме ця особа?
В нас немає сумнівів, в нас навпаки є підтвердження.
А, що це саме ця особа, так?
Да. Да.
Ну, тут печатка.
також позивач зі свого боку може додатково надіслати матеріали до
На адресу
Перепрошую, ваша
позовної на електронну
електронну.
честь, прошу зупинити учасника.
пошту, да, якщо...
Зараз, хвилиночку, у нас якісь технічні проблеми.
Угу.
Там же.
Угу. Продовжуйте, будь ласка.
Да, тобто позивач зі свого боку також може додатково надіслати директору підприємства на зазначену електронну адресу додаткові скановані додатки до позовної заяви.
Зрозуміло. Зрозуміла ваша думка.
Підтримую колегу, так.
Представник третьої особи.
Фонд державного майна України також вважає, що з одного боку, дотримуючись принципу рівності сторін та змагальності, треба надати час третій особі висловити свою позицію, але з іншого боку підтримує і позицію Міністерства юстиції України про те, що 1,5 місяця – це забагато, тим паче враховуючи, якщо Міністерство юстиції відправить на електронну адресу матеріали позовної заяви.
Зрозуміло. Представник третьої особи.
Не заперечую проти задоволення такого клопотання, вважаю його обґрунтованим, таким, що дозволить уникнути будь-яких підстав в майбутньому оскарження рішення суду. Щодо строків відкладення, покладаюсь на розсуд суду.
Зрозуміло. Так, добре, це одне із питань. Щодо долучення додаткових матеріалів до позовної заяви, також від представника позивача.
Так, ваша честь, 5 липня нами було подано клопотання про долучення додаткових матеріалів, а саме це повідомлення з офіційного вебсайту Міністерства юстиції про те, що міністерством було подано другу позовну заяву до відповідачів Ротенберга Аркадія, Ігоря, Пономаренка Олександра та Скребагатька Олександра. Так як ми також повідомляли в позовній заяві, зазначали в розділі 5.8 нами наводилось обґрунтування неможливості направлення копії позовної заяви у зв'язку з відсутністю сполучення поштового між Україною та Російською Федерацією, у зв'язку з чим таким чином Міністерством юстиції було повідомлено відповідачів про подачу другої позовної заяви.
Угу. Угу.
Тому просимо долучити це повідомлення до матеріалів позовної заяви.
Зрозуміло. Нема заперечень з боку інших учасників?
Немає.
Немає. Добре. Так, і ще одне питання процесуального характеру. Питання до представників позивачів. Якщо орієнтуватись на зміст позовних вимог, у нас шоста вимога, третя її частина стосується стягнення права вимоги за договором застави, укладеним з товариством «Авангард Віларті». Ну, на вашу думку, залучення в якості третьої особи, з огляду на те, що це є сторона договору, розглядалось вам таке питання?
Ваша честь, враховуючи, що в березні минулого року в дохід держави було стягнуто 100% корпоративних прав «Авангард Віларті», їх власником став фонд держмайна.
Угу. Угу.
У зв'язку з цим третьою особою було залучено саме фонд держмайна.
Зрозуміло.
Підтримуємо спільну позицію.
Угу.
Також.
Ага. Добре. Зрозуміло. Ваша думка щодо доцільності залучення товариства «Авангард Віларті» як третьої особи?
З процесуальної точки зору є зрозумілим, що якщо є особа, то вона і неї.
Ну, це сторона договору, зокрема.
Так. Як на мене, це є третя особа, яка має бути залучена. З огляду на ті пояснення, які надає позивач, і в який спосіб він формує свою правову концепцію, то, можливо, це з огляду на 53 КАС України, те, що може визначити суд за своєю ініціативою, чи позивач, який визначає позовні вимоги, а суд вже надати їм належну оцінку і, відповідно, віднестись в резолютивній частині свого рішення до задоволення чи незадоволення позовної вимоги. Як на мене, це право Міністерства юстиції визначати, яке коло осіб вони вважають достатніми для вирішення спору, з урахуванням всіх правових наслідків, які визначає 53 стаття Кодексу адміністративного судочинства.
Тобто ви вважаєте, що правильно визначено склад осіб? Чи доцільно залучити? Ну, в цій частині цікавить ваша думка.
Мені здається, що залучення цієї юридичної особи є коректним з точки зору процесуального законодавства.
Зрозуміло. Ну, мова йде про формальний склад з огляду на зміст позовних вимог.
Так.
Зрозуміло, так. Чи є ще будь-які клопотання організаційного характеру, які слід вирішити на
Немає.
Відсутня, ваша честь.
даній стадії?
За результатами обговорення оголошених судом питань, суд, порадившись на місці, ухвалив. Щодо долучення додаткових матеріалів до позовної заяви, клопотання задовольняється, матеріали відповідні долучаються. Також судом буде частково задоволено клопотання Етодер Invest Limited та надано оголошено перерву в слуханні даної адміністративної справи. На електронну адресу буде направлено матеріали позовної заяви з метою ознайомлення і підготовки правової позиції щодо даного адміністративного позову. Разом з тим, з огляду на скорочені строки, встановлені Кодексом адміністративного судочинства щодо розгляду даної категорії справ, судом буде надано строк 8 днів, і наступне судове засідання буде призначено 19 липня на 14 годину. Ну, вже тоді, станом на 19 липня, визначимося з урахуванням того, яким чином представник третьої особи відреагує, чи відреагує якимось чином.
Угу.
Так, і судом також За власною ініціативою буде залучено у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, товариство «Авангард Віларді», яке також буде повідомлено про розгляд даної адміністративної справи. Чи є заперечення проти визначеної судом дати судового засідання?
Ні, ваша честь, заперечення відсутні.
Немає, всі зможуть з'явитися.
Так.
Добре, тоді, будь ласка, ну, якщо...
Ваша честь, прошу.
Вибачте, да, в нас технічні ускладнення.
Можемо продовжувати.
Тоді ми зустрінемося 19 липня на 14 годину і продовжимо слухати дану адміністративну справу. Прохання до представників позивача, ну, якщо у вас буде таке бажання, можете направити за даною адресою.
Угу.
Ну, судом також буде направлена копія позову, і якщо ви будете такі дії здійснювати, то на наступне засідання надайте суду підтвердження.
Добре. Підтвердження.
Так.
Добре, ваша честь. Угу.
Добре.
Ваша честь, можна запитання?
Так, будь ласка. Угу.
А фондом подавалися пояснення, чи долучені вони до матеріалу справи?
Ну, всі пояснення, відзиви та всі інші документи ми вже розпочнемо по суті. Ну, якщо не дійшли до суду, то дійсно, ну, то ясно, що вони в суді.
Добре, добре.
Але питання щодо їх долучення і, відповідно, оголошення вашої позиції вже на наступних стадіях будемо вирішувати. Добре? Все, в судовому засіданні оголошується перерва.